Так хороше навкруги, осінь така гарна, навіть не хочеться повертатися додому, бо хто мене там чекає? Ніхто. Сумно якось. Дуже швидко біжить час. Здається, ніби іще тільки вчора я зустрічала своїх перших учнів, провела свій перший урок, почула перший дзвоник на перерву. Багато учнів я навчила, і кожен із них був для мене особливим. Але всі вони забули свого вчителя.
Чому ви сумуєте, вчителю?
Мені сумно, тому що я самотня.
А хіба ви самотні, вчителю? У вас є ми, ваші учні.
Так, вас багато, але приходить час, і ви всі покидаєте мене, свого вчителя.
Птахи також, коли виростають, то вилітають із гнізда. Але повірте мені, ми, ваші учні, ніколи не забудемо ні вас, ні рідну школу.
Та проте усі про мене забули. Ніхто навіть зі святом не привітав.
А яке сьогодні свято?
Сьогодні? Сьогодні день вчителя, і мені так хотілося побачити всіх своїх учнів, дізнатися, ким вони стали в житті.
Оце таке ваше бажання, вчителю? Його можна легко здійснити, якщо покликати на допомогу фею.
Яку таку фею?
Як це яку? Справжню шкільну фею.
Дитино, ніяких фей не існує.
Я і є шкільна фея.
Яка така фея? Дитино, феї не існують.
Звичайно, що я існую. Бо хто ж чарівним чином вам постійно допомагає знайти олівці чи ручки, які постійно десь закотились?
То це була ти?
Звісно, що це була я.
В мене від хвилювання навіть серце заболіло.
Будьте здорові, мій вчителю, ви завжди вчили нас відчувати чужий біль. Ваша наука була для мене не просто словом, а особистим прикладом.
Здравствуй. Я завжди знала, що ти будеш лікарем, бо ти був дуже чуйним до людей.
Дозвольте звернутися до вас зі словами щирої вдячності за мудрість знання, яке ви дарували кожному із нас. Ви відкрили талант кожної дитини. Я вдячна вам саме за те, що я стала відомою спортсменкою.
Здравствуйте, мій вчитель! Я приніс вам у подарунок свої визначні перемоги та призові місця. Ви навчали нас не здаватись та йти до перемог. Ваша наука пройшла недаремно.
Твої життєві перемоги є найкращим подарунком для мене.
Любий наш вчителю, на цьому полотні я намалювала вам картину. В цій картині частина моєї душі та уся краса, яка вирує довкола. Ви навчили нас бачити, відчувати та створювати прекрасне. Тому моя сама краща робота для вас, і я хочу, щоб вона радувала вас щоденно.
Це найкраща картина, яку я бачила в своєму житті. Вона не дасть мені сумувати, коли я буду дивитися на неї.
Шановний вчителю, я виростив для вас ці ніжні квіти та хочу їх подарувати вам за те, що ви любили нас, як своїх рідних дітей, та вчили бути чесними, добрими і людяними. Ви дбали про нас, наче я буду дбати про свої квіти, і ми розцвітали на радість всім.
Це найкращі квіти в моєму житті.
Я вітаю вас, вчителю, та хочу подякувати за ті знання, які ви дали нам. Цими знаннями ви заклали міцний фундамент, на якому ми будуємо своє життя. Я став будівельником і зводжу міцні та добротні будинки для людей. А вам, вчителю, я вдячний за вашу науку та настанови.
Я радію, що ти став будівельником, бо в тебе з дитинства золоті руки.
Рідний наш вчителю, ви навчили нас читати та писати. Найперше в житті слова мама, потім будуть слова земля, сонце, народ, батьківщина. Навчись любити свою батьківщину. І сьогодні я стою на захисті нашої неньки України від окупантів.
Ви завжди були сміливими та відчайдушними, сумлінними, наполегливими, мужніми та рішучими. Нехай Господь оберігає вас в такій нелегкій, але праведній справі.
Хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдате, я благаю, вертайся живим. Блокпости, БТР, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим.
Тепер я бачу, що я і ви, наші світанкові вчителі, живемо немарно, бо ми можемо відшукати ключика до кожного із своїх учнів. Наші діти стають неповторними і знаходять своє місце в житті. Виявляйте дитячі таланти, допомагайте їм стати художниками, музикантами, перукарями, військовими, стати справжніми людьми на землі.